Чому мене дурить українська влада? От я не можу зрозуміти, панове. Ну, чого Росія не хоче компромісу, я розумію, бо вона ворог, вона хоче взагалі нашу ліквідацію. Але чому щопівроку мені українська влада каже, що ну, через, до кінця року буде мир? Це казали в двадцять другому році, в двадцять третьому, в двадцять четвертому. Зараз я читаю, війна в Україні може завершитись вже в першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час виступу на церемонії відкриття головування Кіпру в Раді Європейського Союзу. Що півроку українців от кидають ідею, що ну, от ще трошечки війна завершиться.
А це хіба стиль влади стосовно лише війни? Оце говорити з суспільством несерйозно, чесно, відкрито і принципово, а записувати красиві відосики і обіцяти рай на землі, незважаючи на всю негативну ситуацію, яка в країні. Ми ж можемо згадати дев'ятнадцятий рік, да, про те, як Володимир Зеленський вже в якості президента на велотренажері там, чи на біговому тренажері сказав, що от зараз ще півроку і ми вам знизимо комунальні послуги вдвічі. Ну це ж було, що збільшили, ні, вони лише підвищилися. Можна ще нагадувати до початку широкомасштабного вторгнення десятки прикладів того, коли влада говорила з суспільством шляха, гаслами передвиборчої кампанії. Тому що я вважаю, що ця влада заточена лише на одне – на е, своє подальше утвердження біля влади, і вона дуже уважно слідкує не за тим, як розвивається країна і які перспективи розвитку нашої держави в перспективі, да, а е, як, як змінюється рейтинг і, е, скажімо так, е, відношення українців до тих чи інших ініціатив влади. І тому, безумовно, як раніше ми чули, що ми вам знизимо комунальні послуги, так ми зараз чуємо, давайте ми вам тисячу роздаємо без, безплатно, а там три тисячі безкоштовно залізницею. Це, це не війна, але це стиль влади. Так ми зараз спочатку чули, ми Маріуполь ніколи не здамо. Все знаходиться під контролем української влади, тому все спокійно, не треба евакуйовуватися, простими словами. Що ми маємо? Два-три тижні війна, будемо пити каву в Ялті. І так, і так можна назвати за ці чотири роки і такі ж тези, що стосовно, а, ну, скажімо так, військової компоненти. Давайте згадаємо а, слова Зеленського про те, що нам не потрібна додаткова мобілізація, яка була сказана в момент, ну, практично дискусії тоді з Залужним. Нам не потрібна додаткова мобілізація. Що там військові говорять там про якісь там додаткові п'ятсот тисяч? Не треба нам цього.
Це що, не популізм? Це теж не загравання виборцями, це ще нерозуміння того, що реально робиться на полі бою, але потім ми все-таки прийшли до того.
Ну, ну от нагадаю, що, наприклад, було в одному з останніх інтерв'ю Буданова, він каже, що мобілізація якраз виконується, і скільки було поставлено задач, то чотириста три тисячі на, на рік воно, воно виконано.
А, а, але ще раз кажу, ми говоримо, яким це чином робиться зараз ця мобілізація, який негатив маємо і чи при нормальному підході відразу до мобілізації дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, чи не мали б ми зараз іншої карти-, картини?
Тобто дурити е, суспільство, наскільки це чесно і щиро взагалі?
Ну, ще раз кажу, тому я не думаю, що мова йде про справді от там глобальну історію, що от давайте ми свідомо будемо дурити. Я думаю, що тут все-таки більше грає намагання влади говорити суспільству те, що йому под-, що суспільству подобається.
А, тобто суспільство хоче дуритися.
Да,
Ага, це інша,
Звісно, звісно.
да, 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 да.
інша позиція. Ага.
Тобто влада говорить те, що ми хочемо всі почути.